Росія, між іншим, от найближчими днями планує передати, ви не повірите, Україні свої пропозиції щодо завершення війни. Йдеться про так званий мирний меморандум, над яким Москва вже закінчує роботу. Про це повідомив віце-спікер Російської цієї Ради Федерації Константін Косачов, товариш Косачов. За його словами, документ перебуває на фінальній стадії підготовки. Ну і тут варто зазначити, що ідею меморандуму Ліліпутін озвучив після телефонної розмови з Дональдом Трампом. Тоді от російський півтораметровий диктатор заявив, що Росія готова працювати з українською стороною над документом, який, зокрема, включатиме можливе припинення вогню на певний час у разі досягнення відповідних домовленостей. Я тут фактично процитував цього. Зараз з нами Юрій Олійник на прямому зв'язку. Це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Мої вітання вам, пане Юрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, стосовно оцього папірця, меморандум, який називають на Російській Федерації, вони готові, вони там щось передадуть. Я зараз, мабуть, можу закластися, там буде написано практично все те саме, що вони ротом своїм казали і у Стамбулі, і там з різних трибун у Кремлі. Ну, я про 4 області, а 6 потенційно, і там оце вимога не ну, коротше, оце все, що там було написано, навіть перераховувати не хочеться.
Абсолютно. Денацифікація, демілітаризація з незмінним року, те, що було.
Так. Імітація, виходить, це все.
Це демонстрація для... Та це профанація з одного боку, з іншого боку, демонстрація, в тому числі Трампу, що вони в процесі, що якийсь процес йде, щось робиться, що вони готові нібито до перемовин. Ну, тобто це такий вплив і використання символічних якихось дій, які нічого не несуть. Ну, тобто ми побачимо, що за кілька днів, можливо, дійсно буде цей документ, з одного боку абстрактно, з іншого боку, там, з неприйнятими вимогами до України. І якщо Україна вже бажання, це дія Росії, бажано перекинути м'яч у сторону України, показати, що це Київ не хоче обговорювати навіть цей меморандум, там не хоче йти погоджуватись з ним, і типу <clears throat> тепер причина відсутності миру – це Україна. Ну, тобто це більше там очікувати ми нічого проривного не повинні. Ну, тим більше, що Путін зараз сконцентрував війська, поповнив їх, пропаганда російська працює на власне населення, де не передбачається швидкого завершення війни. Тому планується, очевидно, літня кампанія до осені, нічого. Вони навіть самі не готові. Ну, крім того, звичайно, хіба якщо Україна не капітулює. Тобто тут, <laughs> підписання цього меморандуму, очевидно, і передбачатиме таку капітуляцію.
Ця імітація діяльності, та, типу, мирної там і так далі, і вона виходить спрямована в першу чергу на американську сторону. А що тоді може зняти цю полуду з очей, ну, от президента Трампа, президента США? Ну, тому що Навіть не президент, навіть не політолог, навіть не політичний експерт, звичайний пересічний громадян України, ну, розуміє, що це імітація, це фарс, це Потьомкінщина. А там думають і кажуть офіційно, Трамп ж каже, я бачу готовність, Путін готовий, чекаємо на документи. Ну а між рядків не читають чи як?
Ну, можливо, Трамп це, в принципі, розуміє, але не бажає, тобто, показувати, що його надії, сподівання, що ось зараз він домовиться, він зуміє бути тим посередником і призупинити війну, вони насправді то провалилися. Що його політика останніх місяців, по суті, показала неможливість, що треба якісь різкі дії приймати, і це, по суті, визнання, що він не виконав цих обіцянок про швидке замирення там чи за 24 години, чи за 24 дні, там, чи місяці, тому це для нього в цьому аспекті складно. Я думаю, він розуміє, що результату немає, але прагне показати так само, що хоч щось робиться, що великий порив, що він добився, що там Україна і Росія почала розмовляти. Ну, тобто, щоб це пропагандистський подати. Я думаю, там більше нічого немає.
А чого так Ватикану бояться?
Ну, поки що так. Але
Як майданчика?
а що Росія Ватикану буде?
Так.
Ну, тут, мені здається, що вони теж привикли, по-перше, Туреччину там міняти знову посередника, тим більше не довіряють, бо у нас цей новий Папа Римський, він більш конструктивний, більш проукраїнський, очевидно. Але і це територія фактично біля Італії, західної держави, яка є союзником, партнером, ну, Києва, як не кажіть, більше, і не є таким мирним посередником. А з іншого боку, я думаю, тут все-таки оце символізм, що для Путіна переговори – це продовження Стамбулу. То важливо Стамбул зберегти, щоб показувати навіть символічно, що далі обговорюються ці теми, які обговорювали в Стамбулі в квітні 2022 року.
Окей, а чого він так тоді за Стамбул вчепився? Країна НАТО, Туреччина, скажімо так, непроста і у стосунках з Росією в тому числі.
Кажуть, він не Туреччини більше вхопився, а тих переговорів, які були в 2022 році, які були потім перервані ще серед викриття жертв геноциду в Бучі і так далі. Тому там дуже багато дійсно було поступок, обговорювали вже досить такі контроверсійні речі по скороченню української армії і так далі. Ну, там тоді ж не було питання окупації, але визнання там Криму, наприклад, якось це обговорювалося. Путін хоче це повернути і показати, ніби ці переговори повністю продовження попередніх.
В контексті ну, Туреччини як цього майданчика, візит Фідана – це виключно момент технічний чи якийсь там Залаштунковий?
Я думаю, це технічний момент, тому що Туреччина виключно виступає такий посередник, який надає платформу і майданчик. Тому ми бачили навіть на переговорах з цими російська делегація, там Медінський вимагав, щоб турки покинули залу переговорів. Тому для них, звичайно, це на даний момент, звичайно, роль Туреччини поки що сприймається і Росією як такий майданчик. Бо головний для них, типу, головний переговорник – це США, і там і Україна, по суті. Тому, але, звичайно, Туреччина хоче це виправити, спробувати себе підняти свій статус як посередника не тільки як майданчика, але й держава, яка подає пропозиції, є медіатором безпосередньо, вони намагаються швидше турецька ініціатива.
Скажіть, а на які, мабуть, на що Україні потрібно буде звертати увагу, тиснути, ну, от по результатам отого меморандуму, який ці московити невдовзі нам покажуть, щоб показати, що це імітація, що ми якраз таки за ці процеси перемовин, завершення війни, а вони імітують.
Ну, повинні сказати,
От на що показувати, тиснути?
треба свої пропозиції давати конкретні, які далі вже базуються на наших інтересах, на певних червоних межах, як любить казати Путін, які ми не можемо перетнути. Зокрема, ми не можемо ніколи визнати, це вже я можу сказати, постійно повторювалося нашою владою, суверенітет над окупованою територією. Ми не можемо визнати скорочення української армії. Інші там речі можна говорити, але неможливо ніколи допускати ні скорочення української армії, ні співпраці нашої з партнером безпекової, ні визнання території окупованої. І, власне, оце теж подати.
Слухайте, а вони ж себе зараз миротворцями почали показувати. Я про оцих росіян кажу, бо під час обміну військовополоненими їхні ж там оці пропагандистські телеграм-канали, ну, просто почали рясніти повідомленнями в стилі от по ініціативі російської сторони і оце і так далі, і тому подібне. Відбулися обміни полоненими. У них от зараз всі ці хороші, направду, речі, повернення наших, воно відбувається по ініціативі російської сторони. Ну, тобто роблять себе прям миротворців капець.
Ну, звичайно, це стандартна практика, правда, більше направлена на внутрішнього споживача, ну і частково на українського, який оці телеграм-канали. Тому тут теж нічого дивного немає. Росія завжди називає біле чорним.